Привіт, друзі! Давайте я вам покажу свої книги. Моя перша книга, яку я купила, це називається «Кафе на краю світу». Це книга Джона Стрелекі «Кафе на краю світу». Це невелика, але дуже глибока історія, яка змушує задуматись про сенс свого життя. Ця книга про те, що вона спонукає до роздумів про те, що для нас дійсно важливо і як ми проводимо свій корисний час. Ця книга, яка може змінити ваше життя, вона нагадує нам про важливість усвідомлення своїх цілей і цінностей кожного моменту. Наступна книга – це «Я знаю, як їй все вдається», це тайм-менеджмент для успішних жінок. Ця книга – це цікаве дослідження того, що як успішні жінки поєднують кар'єру, сім'ю та особисте своє життя. Ця книга пропонує практичні поради щодо ефективного управління часом. Показує, як успішні жінки знаходять час для свого і що для них важливо. Книга руйнує стереотип про те, що жінка не може одночасно бути успішною в кар'єрі і мати щасливу сім'ю. Ця книга, яка може надихнути молодих дівчат на досягнення успіху в будь-якій сфері свого життя, щоб життя було легше і було концентруватися на ті речі, які нам важливі. В цій книжці розповідається про інтерв'ю з успішними жінками, які досягли успіху в різних сферах свого життя. І ті, які поєднують роботу і своє життя одночасно, а також оптимізують свій час. Наступна в мене книга – це Панк 57 або Панік 57, я не знаю, як там правильно читається, але наче якось так. Це роман американської письменниці Пенелопи Дуглас. Це історія про підлітків Мішу та Райан, які у 5 класі почали листуватися, а потім вже згодом їхня дружба перетворилась у щось надто більше. Ця книга про дружбу та кохання і самовирішення та ідентичність. Там іноді бувають такі сцени, емоційні сцени, які дуже дивні, але всім зрозумілі. Я не знаю, чому так назвали Панк 57, але я наче бачила, що так назвали з-за того, що воно походить від музичних смаків і бунтарського духу головних героїв. І наразі зараз читаю цю книгу, і вона мені дуже подобається. Спочатку було незрозуміло, але вже потім все зрозуміло. Рекомендую. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також не забувайте про дзвіночок. То всім па-па!